Я була абсолютно ідеальною дитиною без підліткового віку. І мій підлітковий вік почався в 30 років.
Тому що не прожили коли.
Тому що я не дозволила собі бути незручним підлітком в належний час.
А, ого.
Я коли відчувала страх своєї мами, я казала, та ну вас нафіг, брала свої книжки і забиралася в кімнаті. Я провела підлітковий вік в кімнаті з книжками. Так, я, звісно, дуже начитана персона. Але порівняно з тим, що я чуділа після 30, коли я подорослішала, і я дозволила собі, краще б я ходила по подворотнях свого, і акуратно, <laughs> теж в 16 років. Це вік, коли дитина має наважитись, а батьки мають витримати відрив ступені ракети від станції, космічної станції. Оце саме терпіння, коли він пробує, помиляється, лякається, відкатується, психує, не справляється. Ми це не витримуємо. Вони витримують.
Плюс тривожність батьківська.
Неймовірно. Жуть в тому, що для нас цей страх неприємний, некомфортний, небажаний. А для дітей наш цей страх нестерпний. І ми не можемо витримати, тоді вони не можуть наважитися. Так відбулося зі мною.